чотириста чотирнадцятий окремий полк «Птахи Мадяра» оголосив масштабний збір коштів на тисяча комплектів оптоволокна для гексакоптерів на потреби чотириста чотирнадцятого ОБрУБАС. Сума двадцять два і шість мільйонів гривень. Оптоволокно – це спосіб з'єднання керування еф пі ві-дронами, зокрема в умовах, коли є перешкоджання засобів радіоелектронної боротьби, і інші дрони використовувати немає можливості. Прошу долучитися до нашого збору та максимально поширити інформацію, каже Роберт Мадяр Бровді. Донати можете надсилати за реквізитами, що зараз бачите на екранах. Єдині реквізити зборів Мадяра. Наближаємо перемогу разом.
На сьогоднішній день виробники, котрі продають свої засоби в Міністерство оборони, відповідно ми отримуємо дрони, вони всі знаходяться десь в стадії розробки, кодифікації, випробувань, всього іншого. Тому ми, не втрачаючи час, певний проміжок часу тому розробили власну систему переобладнання дрону на оптоволоконні системи. Ми його застосовуємо, скуповуємо ті запчастини, збираємо докупи і застосовуємо. Застосовуємо не на постійних основах, адже та система досить вартісна. Я зараз вам підсвічу те, що можна підсвітити. Але на кожній позиції, у кожного екіпажа птахів Мадяра обов'язково є певна кількість переоснащених на оптоволоконне керування дронів для того, щоби своєчасно зупинити штурмуючі дії противника. Коли противник планує штурм, до прикладу, механізований, виходить п'ять, сім, вісім, десять одиниць техніки, вони всі оснащені ребом, плюс включають смуговий реб для того, щоб подавити всі е- сигнали, покласти все управління і не допустити атаку нашими дронами по рухомих, по рухомій, по рухомому, е, по рухомій колоні. Це дозволяє ворогу проникнути на задані е, відстані, глибини, спішити піхоту, розвернутися, втікти. І потім ми тривало, ми, це не птахи Мадяра, ми це Сили оборони України, тривало вошкаємося з тими, з тою піхотою по корчах. Дрони на оптоволокні в таких умовах працюють бездоганно. Звичайні дрони відкладаються в сторону, піднімаються готові, споряджені бойовою частиною дрони на оптоволокні, направляються на штурмуючу колону і розбиваються успішно. Дрони, як я казав вже рік тому, ми не збираємо на них кошти і не збираємося в принципі цього робити, адже дрони ми отримуємо централізованим постачанням, адже відносимося до переліку підрозділів спеціалізованого характеру безпілотних систем. Ось така тушка, яку ми отримуємо від держави. Це не, не базовий рядовий дрон, це гексакоптер, бачите, у нього шість а, двигунів, шість а, пропелерів. Ось такого вигляду він переоснащується нами в оптоволоконний. Ось поряд він стоїть.
Ми додаємо до нього буквально десять компонентів. Але ті десять компонентів ми фактично на своїх виробничих потужностях повністю а, а, оснащуємо, друкуємо і створюємо. Ті десять компонентів на сьогоднішній день коштують нам двадцять дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень, п'ятсот двадцять шість доларів. Придбавається все в відомій країні, по відомим джерелам, направляється, відправляється, отримується, потім збирається. Це сума грошей двадцять дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень, котрі треба покласти на базовий дрон для того, щоб він був керований оптоволокном. Сьогодні я оголошую збір на тисячу таких комплексів. Я прошу не путати їх з придбанням дронів. Я звертаюся до притомних людей, до тих, котрі, котрі бачать реально е, результати наших зусиль, котрі нас цінують, котрі не байдужі до наших потреб. Я вам кажу, сьогодні, не очікуючи постачань, кодифікації і всього іншого, нам доцільно в, для оснащення власних підрозділів еф пі ві, котрих вже трохи є, ви бачите, то по результатам, зростанню результатів, е, придбати і закомплектувати тисячу кастомізованих безпілотників на оптоволоконному, на оптоволоконній сировині. Це приблизно вистачить нам на місяць. Я вас закликаю підтримати той збір, поширити інформацію. Ми отримуємо тисячу комплектів і тисячу комплектів кастомізованих еф пі ві дронів от з такими великими лайбами, от з такими і всіми іншими. У нас виробництво цукрарні на сьогоднішній день п'ятдесят дві моделі боєприпасів, котрі ми робимо для власних потреб та для потреб е- купи підрозділів.